Нашої спеціалізованої земельної комісії при розгляді цих питань взяти його за основу і якщо будуть якісь зауваження чи пропозиції по будь-яких пунктах, тоді приймати їх теж до уваги.
Да по пунктам може. Може по пунктам.
Є заперечення?
Ну по пунктам тоді може.
Так.
По- Які за, щоб не голосували.
Так, тепер прошу, кажіть.
У нас є тільки по деяким пунктам, де вже є позитивне, ну, має прийматися позитивне рішення. Це є пункт один шістнадцять, це Комарницькій Оксані виділити земельну ділянку для обслуговування житлового будинку. Ми ознайомилися з матеріалами, там немає правовстановлюючих документів на нерухомість.
Ну, ми дійдемо до цього пункту, тоді скажете зауваження своє, добре?
А, добре, давайте тоді так.
Будемо, так як прийняли по порядку, то будемо йти по порядку.
Угу.
Так, е, тоді прошу пункт один один, один два.
Так, давайте, якщо можна, один, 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 два, один, три, один, чотири, один, п'ять.
Це, вірніше, до один п'ять.
Це ну, та
Одна і та ж особа, Бадзелюк Іван Іванович, подає заяви на виділення йому ділянки під комерційну діяльність.
протоколом рекомендовано було комісію попередньо розгляду. А є необхідність перегляду зараз? Є ж протоколи, то, що ви розглядали.
Я ж, я ж то і пропоную, то, що ми розглянули, ми
Ну, виходить, що ми зараз повторно розглядаємо ті самі
Не,
повторно...
заяви.
не потрібно. Якщо ми вже все розглянули, є позитивний, просто ставимо, говорити, як
Підтримати протокол,
Ви по пунктам
підтримати протокол.
якщо є якісь інакші ваші пропозиції.
назвіть, які йдуть плюсом, та й все.
Так, значить, пункт один один, один п'ять був, був розглянутий
Та підтримати, да, у нас було?
Ні, відмова тут іде.
комісією, є протокол, в якому
Відмова?
Ні, так всі озвучте, щоб ми не вертали.
написано відмовити. Чи, чи давайте я всі тоді озвучу, так?
Ну все, від один.
Угу.
Це ж рішення включає в себе...
Звіряємося, що чи у всіх так. Давайте быстренько читайте і все.
Так.
Я можу просто, якщо я вибачаюся, додати одно, дивіться, є, крім того, що ви приймали, є е, пункт два двадцять три е, у цьому рішенню, є три скарги, по ньому на даний час надійшли.
Від...
Ну, тоді, тоді треба.
Обговорювали ми це з міським головою, з В О міського голови, просив підтримати комісію, щоб відмовити, тому що там жильці багатоквартирного будинку піднялися, що,
Ні, один тридцять два.
Угу.
що ще їм обіцяв, що там не буде ніхто на зелену зону тут претендувати.
Там, там біля стадіону.
Так.
Дозвольте подати інформацію комісії з цього приводу, якої немає, на жаль, у документах, ні проєктах відведень.
два двадцять три.
Будь ласка.
Ні, це не два двадцять три.
О, пробачте, один двадцять три, пробачте, наступне.
Ні, це не там.
Так, тоді давайте звіримо, чи у нас все співпадає з протоколом, щоб протокол нинішнього засідання у нас відповідав з урахуванням цього зауваження по пункту
Ну, я озвучую вам просто інформацію,
Ну,
два двадцять три.
що ми мали на увазі.
я там трохи.
Угу. Так, пункт від один один до один шість відмовити.
Включно до шість.
Включно один шість. один сім
Мені?
задовольнити. Буду казати плюс-мінус, так коротше, да?
Да.
один вісім мінус, один дев'ять.
Один більше.
Ага, ви не встигаєте.
Та ти сюди.
Та там визначайся.
Тут можете, так. Від один один до один шість було рішення відмовити. один сім задовольнити. один вісім мінус. один дев'ять, один десять плюс. один одинадцять до один тринадцять мінус. Від один чотирнадцять до один шістнадцять плюс. Від один сімнадцять до один двадцять мінус.
Можна, можна?
Будь ласка,
Е, По один шістнадцять є заува- зауваження, що в матеріалах справи відсутні документи на нерухомість, на яку виділяється земельна ділянка для обслуговування.
прошу про- прокоментувати. Комарницька Оксана.
Для чого необхідні документи на майно? Ділянка в оренду вводиться.
Вона надається для обслуговування житлового будинку.
Я би пропонував, щоб ми почали працювати і закінчимо проект рішення дванадцять тридцять, які будуть зауваження, тоді ми вислуховуємо.
А там будуть.
Давайте працювати. Тут кожен має якісь е, свої.
Тобто, тобто ми е,
Андрій Андрійович, ми розглядаємо проект тринадцять тридцять два. Перед цим ми вже пройшли ряд комісій, три. Ви правильно робите, пішли, узгодили. Якщо будуть в кінці оцього питання тринадцять двадцять шість якісь зауваження, будемо тоді повертатися. Але не тормозимо, поїхали далі. Сьогодні робочий день.
е, підтримується таке розглянути зауваження після розгляду
Проект в цілому.
Проекту,
Ну,
проекту.
проекту в цілому.
проект. Ну, давай.
Так? Будемо голосувати.
Ні, ні.
Добре, то ми дійшли до один вісімнадцять, е, від один сімнадцять до один двадцять мінус, один двадцять один, один двадцять два плюс, один двадцять три до один двадцять п'ять мінус, від один двадцять шість до два два плюс.
вісімнадцять.
Встигайте.
Угу.
Від два три до два сім мінус, два вісім, два дев'ять плюс, два десять мінус, від два одинадцять до два дев'ятнадцять плюс, два двадцять мінус, м, від два одинадцять до два дев'ятнадцять плюс,
Ще не скажи.
Чекайте, чекайте. Не встигаю.
Єсть.
можна далі, два двадцять мінус, два двадцять один, два двадцять два плюс, два двадцять три, враховуючи це зауваження, відмовити, мінус, два двадцять чотири плюс, від два двадцять п'ять до два двадцять вісім мінус, два двадцять дев'ять, два тридцять плюс. два тридцять один мінус. Від два тридцять два до два сорок чотири плюс. Від два тридцять два до два сорок чотири.
Добрий день. Я вибачаюся, в апеляційному суді був, не міг своєчасно прибути.
А вас викликали?
Громадська рада.
Ну, у нас правила такі, що на десяту годину ми завершуємо реєстрацію і
Громадська рада на мене поважна причина я був.
не, не допускаємо.
В цьому тільки що в мене питання, яке ви будете розглядати.
На розгляд тоді питань.
Ви в земельній комісії взагалі знаходитесь?
Так.
Є список.
Я подавав міського голові.
Господа Пачинська, є список, що є в земельній...
Я подавав міському голові цей заяву.
Що, що список, хто в земельну комісію входить?
При собі немає, але ця людина входить в земельну комісію, постійно присутствує.
Список є чи ні?
Вона
Ми з собою не носимо такі списки.
Ми не брали з собою список.
Якщо треба, ми наступний раз будемо брати.
Ну, однозначно.
Просто у нас не питали.
Наступного разу ми виберемось, принесемо, але це член земельної
І взагалі,
Ну,
комісії однозначно.
ми вас просимо, ми вас поважаємо, поважайте нас.
ми розуміємо, але це бардак. І це ми вже приймали рішення неодноразово.
Запізнилися?
І я хоч прошу його
Сюди, сюди.
Ми наступного разу.
притримуватися. десять нуль нуль завершується реєстрація.
Показово закрите засідання.
Поїхали далі. Зараз в кінці, в кінці, ні, е, я пропоную, коли в кінці ще раз до регламенту вернутися, повернутися і ще всі ці.
Ну, на ваш розгляд, я не знаю, що. Ну, ми три рази голосували за це, що не допускаються на засідання ті, хто спізнюється. І що ми самі себе не поважаємо тоді, виходить?
Давайте сьогодні зробимо виключення, оскільки є поважна причина, у людини
Да, на, а на майбутнє тоді вже, думаю, ви нормалізуєте всю роботу, правильно?
Так.
Так, давайте.
Давайте, щоб далі.
два сорок п'ять, два сорок шість, два сорок сім мінус. два сорок вісім плюс. три один три два плюс. чотири один чотири два мінус. чотири три плюс. чотири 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 п'ять мінус. На цьому це рішення, е, вибачаюсь, ще є додаток до нього.
Это твой друг, твой следующий.
Це?
Так, я цього додаток. Але це... Так, один двадцять вісім мінус, один двадцять дев'ять плюс, від один тридцять до один тридцять три мінус, один тридцять чотири плюс, один тридцять п'ять мінус, один тридцять шість мінус, один тридцять сім.
Я вибачаюсь, по один тридцять шість, е, там уточнення є, тут площа, там не одинадцять квадратних метрів, а сімдесят
Там технічна помилка, да.
сімдесят один, ну тим, тим більше мінус.
один квадратний метр. Ну, на, наша помилка, технічна помилка.
Да.
Ну, я просто, щоб ви знали, що таке.
Так. Ну, про, е, було питання, чи це об- об'єднані дві ділянки, там є сходи і є
Це дві, дві. Дві ділянки йдуть. Це загальна площа двох ділянок, да.
перед фасадом території. Це загальна площа, по обом ми відмовляємо, так? Позиція відмовляємо.
Загально відмовляють по загальному.
один тридцять сім плюс, один тридцять вісім мінус, від один тридцять дев'ять до один сорок один плюс, два сорок дев'ять мінус, два п'ятдесят, два п'ятдесят один плюс, від два п'ятдесят два до два п'ятдесят чотири мінус, два п'ятдесят п'ять, два п'ятдесят шість плюс, два п'ятдесят сім мінус, два п'ятдесят вісім плюс, два п'ятдесят дев'ять мінус, від два шістдесят до два шістдесят два плюс, два шістдесят три до два шістдесят шість мінус, три три плюс, чотири шість мінус, чотири сім плюс. Так, і один сорок два, один сорок три плюс. Це до проекту рішення. Так, е, перелік питань рішення тринадцять тридцять два вичерпаний.
Де один
Ще раз повторюю, зараз я оголошував результати голосування засідання нашої спеціалізованої земельної комісії, яке відбулося тиждень тому, здається.
один сорок три, один сорок три це де? один сорок три, да?
Тобто ми повторно по цих питанням не голосуємо, а приймемо зараз всі разом. Якщо нема зауважень, то переходимо до голосування.
Там було якесь
У нас є
У нас є
зауваження.
А, будь ласка, Громадська рада.
по зауваження.
Е, Питання, що тільки що озвучилось, один шістнадцять, е, виділення земельної ділянки для обслуговування житлового будинку. Ось в матеріалах немає документів на житловий будинок, ми не бачимо, чи, ну, кому він належить.
Олександр Олексійович, прошу доповісти.
Це ми виїжджали на місце, якщо пам'ятаєте, район вулиці Одеської, це є не житловий будинок, а це є вхід у підвал біля квартири.
Підвал.
Ага, ну.
Тобто в заяві не відповідає.